Мені дуже важко знайти роботу в Україні. Я поверталася за кордоном з бажанням будувати життя тут, але нічого не виходить і мені постійно тягне назад за кордон, звернулася з запитом знайома. Що мені робити? І ми зазирнули в глибини її натальної карти, що розповіла її карма. Кармічний вузол клієнтки стоїть у дев'ятому домі, що чітко вказує на її кармічні задачі еволюції йде через життя за кордоном, імміграція або тривале перебування в інших країнах. Це про вищу освіту і отримання знань та досвіду, можливо, за кордоном, про міжнародну діяльність, роботу в міжнародних компаніях або тісна співпраця з іноземцями. Особистість її першого дому у 12-му домі. У її карті там розташований Плутон, що вказує на потужну трансформацію процесу. Вона може почати займатися енергопрактиками, глибинно працювати над собою, оскільки це її закладена кармічна задача. Зв'язок Плутону, управителя Скорпіону, що асоціюється з трансформацією та глибинним родовим питаннями, вказує на сильний вплив жінки, зокрема бабусі. Її бабуся це неймовірно передала потужну трансформацію енергії та завдання працювати зі своїми глибинними паттернами та родовими програмами. Це необхідно, щоб клієнтка не повторювала сценарії мігрантів з її роду, якщо такі були, а змогла зцілити родову програму, віддати їхні незавершені кармічні задачі назад роду і побудувати власне щасливе та усвідомлене життя. Результат трансформації так і сталося. Клієнтка, перебуваючи за кордоном, активно зайнялася енергопрактиками, почала вивчати холодинаміку, регулярно консультуватися з астрологом, зі мною щомісяця, транзити, соляр на рік, щоб правильно проводити роботу над собою. Та чи відчуваєте ви, що вас теж тягне до якихось змін, але щось стримує? Можливо, відповіді у вашій натальній карті. Поділіться, будь ласка, своїми думками у коментарях і підписуйся на мій контент, ти отримаєш більше корисної інформації.